Єрофант перевернутий, говорить вам ні. Можливо, в цей день у вас буде бажання діяти, але у вас не буде внутрішньої підготовки для того, щоб ви вже це могли втілити в життя. Також, можливо, будуть порушуватись якісь традиції, можете зіткнутися з обманами, з якимись наговорами, або ви будете в цей день занадто зациклені на матерії і інші питання вас взагалі не будуть турбувати. А це говорить про те, що в нашому житті повинно все знаходитися в балансі. Якщо цей баланс порушується, тоді нам вищі сили не дають можливості рухатися так, як ми того бажаємо. Також, можливо, у вас будуть розриватися якісь зв'язки або домовленості, або взагалі у вас буде якась така ідея, з якою ви будете, ну, скажімо, носитися прямо. Але це не час для того, щоб вона втілювалася. Можливо, також ви будете по якимось причинам ігнорувати правила. Може надходити якась хибна інформація. Ну і взагалі оці обмани, сварки, якісь такі скриті недоброзичливі люди цей день вам будуть заважати діяти. Порада для вас йде така: вам допоможе нетрадиційне рішення ваших питань. Ну і оригінальність підходу до тих ситуацій, які будуть виникати. Тому вам потрібно бути в цей день дуже обережними і при вирішенні будь-якого питання не піддавайтеся до спокуси, щоб ви дуже швидко це все вирішили. Вам потрібно все дуже ретельно обміркувати. Наразі в цей день у вас буде якась закрита закритість від розуміння того, що відбувається, і велика вирогідність, що ви можете припуститися помилки. Будь-які поради, хто б вам їх не надавав, вони можуть виявитися хибними. Тому хочете вирішити якісь питання, дивіться нетрадиційно і розглядайте під іншим кутом. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Десятка мечів говорить вам так. Звичайно, діяти в цей день ви можете. Але, ну, знаєте, такі можуть виникати ситуації, що ніби ви знайдете своє місце у цьому світі, усвідомите реальність такою, яка вона дійсно є. Зможете досягти певних результатів, якщо ви займаєтеся якоюсь інтелектуальною працею. Для когось, можливо, взагалі цей день буде трішки напружений. Ну і ви можете приймати якісь важливі рішення, після яких уже вороття назад у вас не буде. Щось може впливати, от ваші оці саме рішення безповоротні, можуть впливати на ваше подальше життя. Ну і загалом в цей день все ж таки, попри те, що ви, вам можна діяти,